Валерій Васильович, я пам'ятаю, коли відкривали цей музей, Леонід Кравчук був на відкритті. А зараз я бачу, що...
Він тут уже постійно у нас.
Розкажіть мені про цю експозицію.
Ну, дивіться, у нас тут стоїть тільки один президент із тих, які були у нас після відновлення української незалежності. Чому? Бачите, от там є фотографії, де три президента, ну тоді троє людей від кожної країни, підписали розвал Радянського Союзу. Так він був один із учасників, хто розвалив Радянський Союз. При ньому було підписано ця Біловезька угода. При ньому було проведено референдум, і бачите, щоб ніхто не казав, що навіть, дивіться, Донецьк мав, бачите, от, 83,9%, Луганськ 83, 86, Крим навіть 54 за незалежність. Тепер і тут є все і ще в цифрах. Тому ми можемо документально показати, що українці хотіли мати свою державу, не то, що зараз нам щось розказують. І ще це при ньому. І при ньому було зміни внесені в Конституцію, тому він один із тих, який став у зародку цієї, будемо казати, нашої незалежності. І він отримав від Плав'юка, отримав клейноди у Верховній Раді, і відновилася незалежність. Тому у нас отут є Леонід Макарович.